До Дня вишиванки прикарпатські енергетики зшили прапор, який складається зі 132 полотен. Їх підписали працівники Прикарпаття обленерго, які боронять країну на фронті, а також родини полеглих воїнів та волонтери. Голова профкому Ольга Тишко розповіла, що таку ініціативу вирішили організувати до другої річниці повномасштабного вторгнення. Проте 8 фрагментів працівники не змогли підписати, адже перебувають в гарячих точках. Тож ці клаптики залишили чистими, щоб військові їх підписали, коли повернуться, каже Ольга Тишко.
Ми взяли і просто кожному відправили частинку, які потім ми зшили. І у нас загальний стяг – це 2 метри 40 сантиметрів на 3 метри 60 сантиметрів. Збережено пропорції правильного прапора. І дуже багато змісту. Там є і поетичні рядки, там є просто заклики. Ну, це варто роздивлятися і, напевно, ще надовго. Ми після свята розмістимо прапор в нашій актовій залі.
Презентували прапор ветерани енергетики. Серед них Іван Гіндей. Чоловік боронив країну у складі артилерійського дивізіону 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Зараз звільнений в запас.
Таке гарне свято, як сьогодні. Видно, як це все міцно зшито. І кожен надпис дуже гарний, дуже символічний і показує такий великий прапор. Можна зробити взагалі на цілу Україну його, але показує, які ми міцні, які ми єдні і разом. Я знаю, коли я там був і як тил за нами стояв, і як я це відчував, так само зараз хлопці так само відчувають нас тут. І стараємося допомагати ще. Енергетика треба <laughs> всім.
Ветеран Василь Ластовський каже, що прапор символізує внесок кожного у перемогу. Чоловік пішов боронити країну під час АТО у складі 80-ї десантно-штурмової бригади. А під час повномасштабного вторгнення служив у 78-му окремому батальйоні 102-ї бригади територіальної оборони.
Тут також є і клаптики, які заповняли сім'ї загиблих наших воїнів. І кожен з наших працівників там писали девіз, позивний. Мені, наприклад, сподобався девіз, він показує десантно-штурмових військ «Ніхто крім нас». Він якось так ніби і короткий, лаконічний і багато в ньому змісту вкладено, що хтось за нас не зробить, не прийде з іншої країни чи там ще хтось, ми маємо самі подолати цього москаля.
Ольга Тишко розповіла, що минулого року до Дня вишиванки зібрали колекцію шевронів працівників. А цьогоріч енергетики, які служать у Збройних силах України, до Дня вишиванки отримають вишиті шеврони. З її слів, від початку повномасштабного вторгнення 120 працівників компанії стали на захист країни. 85 людей служать зараз у Збройних силах, троє загинули. Наталія Василовська, Юрій Кривецький. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.